Місяць без курсу з чотирнадцяти нуль нуль до двадцяти двох нуль нуль. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Леві – знак вогню. У цей період радісний піднесений настрій, творчий підйом, в поведінці може підкреслено проявитись відчуття власної гідності та потреба у визнанні, бажання показати себе з кращого боку та здобути схвалення. Емоції можуть бути яскравими, іноді на показ. Рекомендується зав'язувати дружбу і контакти з вищестоящими особами, звертатися до керівництва та органів влади за підтримкою, перехід на нову роботу, взаємодія з підлеглими, інструктувати, давати вказівки, купувати і продавати дорогі прикраси та одяг, брати участь у громадському житті, заходи розважального характеру, театр, вечірки, банкети, романтичні стосунки. Також в цей період рекомендується відвідати перукарню або зробити зачіску. Не рекомендується переїзд і переселення. У питаннях здоров'я не рекомендується хірургічне втручання в ділянці серця, усієї серцево-судинної системи, системи кровообігу, хребта, ребер, діафрагми, селезінки, не перенавантажити серце та нервову систему. До тринадцятої нуль нуль продовжується дев'ятий день місяця. Критичний день, перша чверть місяця. Енергетика цієї місячної доби негативно впливає на людину. Можливі тривоги, страхи, похмурі думки. Сьогодні легко піддатися ілюзіям, оманам і спокусам. Егоїзм і гординя, проявлені цього дня, можуть призвести до негативних наслідків. Пасивна людина може зробити для себе критичним будь-який день місячного календаря, але особливо вона вразлива саме в ці періоди. Людям, які вміють стримувати негативні емоції, не варто боятися критичних днів. Найкращий захист в цю добу – це духовна гармонія і рівновага. Необхідно подивитися в очі своїм страхам і трансформувати їх у позитивні якості. Не проявляйте емоцій, пробачайте кривдників. Добре завершувати поточні справи, зайнятися спокійною буденною роботою. Нові справи та великі угоди несприятливі, бо можете переоцінити свої можливості та отримати негативний результат. Уважно поставтесь до отриманої інформації, можливе невезіння, надходження поганих звісток.
Зверніть увагу на грудну клітину. Неправильне використання енергії дня призводить до міжреберної невралгії, стенокардії, подагри. На ніч рекомендуються сольові ванночки для ніг. Після тринадцятої нуль нуль настає десятий день місяця. Життєва енергія в людському організмі посилюється, сили можуть почати бити фонтаном. Направте їх на зміцнення стосунків у сім'ї, благоустрій житла. Уникайте конфліктів, проявляйте тільки позитивні емоції. Не можна проявляти корисливість та зверхність. Головний девіз цього дня – творіння у всіх сенсах. День укладання угод та проведення торгових операцій. Сприятливим буде вирішення конфліктів, закінчення судових розглядів. Добре почати будівництво нового будинку. Зверніть увагу на кістки грудної клітини. Невикористана енергія веде до ослаблення імунітету та захворювань репродуктивних органів. Сприятлива сауна або парова лазня. Сни збуваються дуже рідко, хоча бувають барвисті та приємні.